11 в Україні. Про останні події далі в ефірі ТVi. З вами Тетяна Чудаківська. Вітаю. Терористи уночі знову підступно обстрілювали позиції сил АТО. З градів цілили по блокпостах неподалік Маринівки та Провалля. Мінометний обстріл терористи вели з боку держкордону з Росією. Атаку бойовиків силам АТО вдалося відбити. В бою загинули українські військовослужбовці. Точної інформації про жертви на цю годину поки немає. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Запеклий бій цієї ночі йшов і в аеропорту Луганська та неподалік Дмитрівки. Там втрат серед силовиків немає. Чотири військових загинуло, більше 10 поранено. Таких втрат українська армія зазнала під час ранкового обстрілу під Амвросіївкою. Про це повідомив журналіст Роман Вочкала, який наразі знаходиться у зоні АТО. Бійці належали до 3-го батальйону 72-ї бригади, уточнив журналіст. Обстрілюють хлопців уже четвертий день. Бійці просять командирів залучити авіацію, проте ті відповідають задорого. Не пристають і на пропозицію перенести табір у непристріляне місце. Мовляв, ситуація у зоні АТО патова. Бойовики масово обстрілюють бійців Нацгвардії. Нині йде бій у районі населеного пункту Тарани, що на Донеччині. Терористи наступають з боку Саур-Могили і Степанівки. Бойовики ведуть вогонь із танків, мінометів, ПЗРК, повідомляє прес-служба Національної гвардії України. У відомстві зазначають, з нашої сторони вже є кілька поранених. Тим часом у самому Донецьку біля стадіону «Донбас-Арена» очевидці зафільмували колону бронетехніки з російськими прапорами. У ній помічені танки, самохідні артилерійські установки, БТР, а також фура. Нагадаю, напередодні у мережі з'явилося відео, на якому видно, як колона бронетехніки з терористами рухалась із Єнакієвого до Донецька. За мужність та героїзм Петро Порошенко нагородив більше сотні бійців державними нагородами. Зокрема, відзначив військовослужбовців Збройних сил України, а також співробітників СБУ, МВС, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужби та управління Держохорони. Нагороди, заслужені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, отримали майже 150 бійців, близько 30 з них посмертно. Максимальний репост ДНР і ЛНР оголосили межі своїх регіонів кордонами суверенних держав. Щоправда, лише у Твіттері, далі інтернету поки не наважуються. Віртуальний союз опублікував документ, підписаний одіозним Олегом Царьовим. У тексті нічого нового, зокрема, українських військових назвали терористами. Щоправда, забули пояснити, чому ці терористи захищають мирне населення від російських окупантів. Загалом найманці суперечать самі собі. Наприклад, у наступному твіті розмістили заяву, де оголошують усі військові формування на їхній території незаконними, тобто забороняють самі себе.
Прихильники Союзу самопроголошених держав уже відреагували у коментарях і святкують народження становлення нової держави. Щоправда, вихваляють документ переважно російські читачі блогу. Місцеве ж населення, схоже, не надто щасливе. Твіт підтримали лише 72 людини. І сьогодні ЄС може запровадити нові санкції проти Росії. У Брюсселі обговорюють заборонні заходи щодо окремих секторів російської економіки. Глава Української держави Петро Порошенко заявив, що рішення дипломатів щодо ситуації в Україні продемонструє, наскільки єдиною є Європа. Напередодні президент Європейської ради Герман Ван Ромпей підтримав дії української влади та побажав мужності у цій непростій ситуації. А канцлер Німеччини Ангела Меркель пообіцяла, що Україна отримає жорстку підтримку з боку ЄС. Черговими санкціями проти Росії пригрозили також і США. Як ідеться у повідомленні Білого дому, Америка готова до співробітництва для впливу на Росію. Із весільного столу відразу на лікарняне ліжко. На Хмельниччині більше 20 людей госпіталізовані з отруєнням. Усіх лікарі діагностували гострий гастроентероколіт. Люди потрапили до шпиталю після застілля у тамтешньому кафе «Віта» міста Городок. Серед постраждалих і троє дітей. Загалом на святкуванні було близько 100 людей. Лікарі повідомляють, до них продовжують звертатися за медичною допомогою. Тож кількість хворих може суттєво збільшитись. Чим саме отруїлися люди, належить з'ясувати фахівцям районної СЕС. Москва у жалобі за жертвами трагедії у метро. Нагадаємо, учора у міській підземці з рейок зійшов потяг, перекинулись кілька вагонів. Загинули 22 людини, майже 150 залишаються у лікарнях. Постраждала в аварії і українка, втім від госпіталізації вона відмовилась. Її відпустили додому ще вчора. Слідчі кажуть, що за попередніми даними у аварії винні працівники технічної служби метро. Вони погано закріпили стрілочний механізм, коли замінювали його минулого року. У справі про катастрофу затримані перші підозрювані, майстер служби колії та його помічник. Слідство вважає, що саме вони відповідали за контроль і виконання робіт. В Італії третій день піднімають на воду затонулий лайнер «Коста Конкордія». Фахівці наповнюють повітрям спеціальні контейнери, прикріплені до судна, аби поставити його вертикально. Прогрес можна побачити неозброєним оком. Корабель тримається на воді майже рівно. Зрештою, лайнер відбуксують до порту Генуї та спрямують на металобрухт. Круїзний лайнер «Коста Конкордія» натрапив на риф у січні 2012 року. Тоді загинули 32 людини. Судовий процес у справі про катастрофу триває. Втім, незабаром місцевим мешканцям більше нічого не нагадуватиме про трагедію дворічної давнини. Поки це вся інформація, ми продовжуємо стежити за розвитком подій, тож більше новин вже опівдні.